Всім привіт! Пройшов вже рік, як мій друг став власником Geon GNS 300. В цьому відео ми б хотіли поділитися витратами, які за цей сезон потрачено на цей мотоцикл. Якщо б ви ще хотіли чути думку власника про цей мотоцикл, пишіть в коментарях. Цей мотоцикл куплявся новим з салону в місяці березні. Головні витрати, які потрібно було на початок, це обкатка, при обкатці заміна мастил. Бо до 1000 в цьому циклі поміняли 4 рази масло і, звичайно, 4 фільтра. І після перших кілометрів був замінений ланцюг. Бо рідний проїхав там лічені кілометри, який навіть не бачив ендуро. Просто по, можна сказати, по ґрунтових дорогах він розтягнувся так, що його вже не було що далі експлуатувати, потрібно було замінювати. На даний момент з обкаткою цей мотоцикл проїхав трішки більше, як 3000 кілометрів. При кожній тисячі було так само замінено масло, навіть трошки скоріше, бо обслуговував його я, то на 800 кілометрів, на 800, 750, 900, як котрий раз мінялось масло. Ну, ми можемо це підрахувати, яка вартість пішла на масло. Я розумію, що це розхідник, але на це так само потрібно тратити гроші. Воно не йде в ціні і ніхто це задурно не дає. Проїхавши пів сезону, рідний скат зносився до асфальтного. Був замінений на Мітас 754, за який було заплачено 3,5 тисячі гривень. Зараз він вже так само підношений, але він проїхав півроку. За один сезон було замінено тільки по одному разу тормозні колодки, яких ціна 300 гривень задні і 300 гривень передні. Вони не самі якісні, але носяться добре, бо ще він їх не стер. Ще за цей сезон уловлювач ланца вийшов з своєї придатності. Алюміній залишився, а середній наповнювач резина чи що там вийшла з ладу, все, стерлось. Ціна уловлювача в районі 700 гривень. Було замінено також підшипники в задньому колесі, ціна яких від 80 і вище. Ми поставили, здається, сюди по 100 гривень. Підшипники, 4 штуки, яких йде 4 або 3. Не пам'ятаю точно.
Наступним кроком, як міняли підшипники в колесі, поміняли ще підшипники в прогресії, бо вони дістали люфт. Підшипник в прогресію коштує так само, здається, щось 80-100 гривень. Ми ставили дорожче за 100. Ще що можу додати? В прогресії втулки, які йдуть в підшипники, тут дійсно поміняли. І вони набагато кращі, які взагалі за сезон не мають жодної виробітки порівняно з Gns 2021 року. Цей Gns є 2023 року, початку 2023 року. Ще обірвався трос щеплення. Не дуже давно, але він, можна сказати, це була перша така серйозна поломка, який коштує офіційно трос до цього мотора 400 гривень. Ну, ми знайшли дешевше за 300. Після обкатки мотоцикла поломки, які були по пластику. Це після невдалого приземлення відламалось кріплення, отут кріплення фари. Але це нічого страшного, у нас є друзі стяжки, які це все вирішують. Наступним це лопухи на захисті. Але захист міцний, витримав він дуже багато, можна сказати, падінь. І ще одна проблема – це відламаний стоп, чи хвостик цей, що кріпиться номер. Проблема в тому, що якщо його штатно прикріпити, то потрібно замовляти цілий хвіст, який коштує 1300 гривень. І, звичайно, так само цей маленький стоп. У нас він коштує десь в районі від 400 до 500 гривень, але взагалі можна замовити за 350. Якщо тільки хвіст замовляти, то можна на саморізи прикрутити, але це вже буде колхоз. Якщо не колхозити, бо кріплення повідлітали, то це буде в районі 1700 гривень. Ще одна поломка, яка спіткала нашого власника. Ну, не поломка, трішки підкипав. Але сам мотор не так дуже нагрівався радіатори. Проблема була тільки в тому, що гарячий тосол переливався в розширювальний бачок і просто з нього витікав. І потрібно було декілька разів доливати. Після цього ми, можна сказати, розвоздушили. Я не знаю, в чому була така причина. Поміняли антифриз. Це потрібно було літру антифризу, і ця проблема зникла. Ну, це було в районі 100-120 гривень банка антифризу.
І під кінець сезону було замінено масло у вилці. Мотюль 5В, який коштує 450-500 гривень, залежно де його брати. Відчуття власника сказав, що вилка почала працювати краще, замітно краще. І якщо ви хочете стати власником такого мотоцикла, вам потрібно бути готовими до великої витрати пального. В режимі ендуро та хард ендуро він п'є десь в районі 10 літрів. Загальну суму витрат на цей мотоцикл ви побачите зараз на екрані. Пишіть коментарі, чи сподобалось вам відео такого типу і на який наступний мотоцикл ви б хотіли побачити таке відео. Так само підписуємось, ставимо лайки і рекомендуємо друзям.